Справжній мультимедійний центр у вашому автомобілі. Це нові магнітоли від бренду DECKER, серія T S. Ідеально чистий звук та глибокий бас, який ви точно заціните, забезпечує вбудований D S P-процесор з цифровою обробкою аудіо та різноманітними пресетами. Про зависання і повільну роботу тепер можна забути, адже на борту потужний чотирьох- або восьмиядерний процесор з оперативною пам'яттю від двох до шести гігабайт. Тому магнітоли серії T S працюють швидко та стабільно, навіть при запуску найвимогливіших додатків. Екран просто вражає в лінійці моделі на дев'ять та десять дюймів діагоналі з новітньою Q L E D-матрицею та роздільною здатністю A H D або два К, яка гарантує вам максимально чітке зображення та насичені кольори за будь-яких умов освітлення. Також ці магнітоли підтримують підключення камер заднього огляду. Ви будете бачити все, що відбувається навколо вашого авто. А тепер до головного. Серія T S працює на повноцінному Android десять з доступом до Play Market. Це дає змогу завантажити всі необхідні додатки прямо на вашу магнітолу. І, звісно ж, підтримка бездротового CarPlay та Android Auto. Дублюйте екран смартфона, користуйтесь навігацією, дзвоніть та слухайте музику без жодних дротів. Лінійка T S – це поєднання стилю, потужності та доступності від бренду DECKER. Сучасного та надійного рішення для вашого авто.